Відбулося чергове засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради, де чиновники, зокрема, розглядали і питання щодо фінансування різного роду міських програм. Так було прийнято рішення про внесення змін та затвердження нових порядків часткової компенсації вартості придбаних медикаментів та медичних засобів, вартості протезування та часткової компенсації за реабілітаційні послуги для осіб із обмеженнями у життєдіяльності.
Програма соціальної підтримки осіб з обмеженням життєдіяльності в нас діє. У 2023 році вона закінчується. На одній із сесій була прийнята на 24-26 роки. І даним рішенням ми затверджуємо нові порядки відповідно до тих заходів, які визначені в програмі.
Також заступниця міського голови повідомила, що відтепер фінансування витрат на поховання загиблих захисників та захисниць України відбуватиметься за новою процедурою. Однак це рішення суто технічне і не має вплинути ані на розмір фінансування, ані на якість надання даної послуги. Також із міського бюджету було виділено кілька десятків тисяч гривень на відшкодування сім'ям, чиє майно було пошкоджено навесні 2022 року внаслідок вибуху боєприпасу, який скинув російський літак в районі вулиці Річкова.
Мова йде про кілька осіб, які звернулися за допомогою, за наданням одноразової матеріальної допомоги, адресної допомоги після прильоту 5 березня 2022 року, тому що було обстеження, виготовлювалася технічна документація. В листопаді вони подалися, комісія розглянула, поділена матеріальна допомога відповідно до порядку, прийнято виконавчим комітетом, та відповідно пропорційно часткам до власності, чітко витримавши всі умови. На сьогоднішній день цей протокол треба, прошу підтримати, щоб ще людям заплатити ці кошти з міського бюджету, так як бюджетний рік трошки раніше цього року буде закінчуватися. Розмір 64 тисячі на трьох осіб.
На час хуртовин та заметілей чиновники вирішили заборонити в'їзд у місто для великогабаритного транспорту, окрім, звичайно, того, який працює на забезпечення життєдіяльності громади.
Даним проектом рішення пропонується заборонити в'їзд великогабаритного транспорту та великовагового транспорту на територію міста, визначити місця так званого відстою даного транспорту на цей період, тому прошу підтримати даний проект рішення.
Також у проєкті зазначено, що буде заборонено стоянку і зупинку будь-якого транспорту за поганих погодних умов на великих вулицях міста, таких як Ярослава Мудрого, Богдана Хмельницького, Привокзальна та інших. Це має допомогти комунальникам прибирати вулиці від снігу.
Так, рішення прийнято.
Не забули члени виконавчого комітету і про комунальні підприємства. Відтак, згідно рішення чиновників, має зрости вартість послуг будинку урочистих подій.
Даний проект рішення пройшов процедуру регуляторного акту. Було подано оголошення в засоби масової інформації та проведено круглий стіл. Запитань та пропозицій не надходило. З 2021 року тарифи в комунальному підприємстві «Будинок урочистих подій» не змінювались.
Тому даним проектом рішення пропонується встановити тарифи на платні послуги, що надаються в комунальному підприємстві згідно з додатком.
Зросте ціна на всі послуги на близько 30%. До прикладу, оренда великої зали тепер коштуватиме 3400 гривень замість 2833. Послуга шлюб за 24 години вартуватиме 3960 гривень замість 3300. Здорожчає навіть послуга із розрізання короваю з 200 до 240 гривень. Також чиновники прийняли ряд інших питань. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».